Я мама Романуцького Тараса Олександровича. І моєму сину тринадцять років, він інвалід з дитинства. Ми живемо в місті Чернігів. Ми живемо в тому славнозвісному районі, який називається Бобровиця, який розбомбили, можна сказати, в перші дні з двадцять четвертого числа. Нас розбомбили, нас дуже сильно стріляли, нас розбомбили. І ми перебралися ближче туди в центр і жили там на квартирі. Нас при-, прийняв у нас родич на квартиру. Ну, в один прекрасний момент, коли ми ночі поступив, коли до нас вночі поступив хлопчик, аутист. Бомбили школу і осколки попали до них в квартиру. Мама, мами були там поранення ніг, а в нього було осколочне поранення голови. І ми його просто не спасли. Це було дуже страшно. Я операційна сестра, я стояла, ми з нашим нейрохірургом опер-, опері-, оперували. Но в нас не було ні води, у нас не було ні світла, в нас були ліхтарики, телефони, у нас, ну, зовсім страшно було. Я після того прийшла додому і сказала: все, сина, треба виходити з Чернігова. Ми йшли, от, знаєте, є фільм про війну, і там от эти біженці, колони з біженцями. От така колона в нас була в Чернігові. Ми йшли, ми зібралися на пішоход, возле пішохідного моста, ми думали, нас заберуть машинами. Но вони почали на нас стрі-, вони нас стали обстрілювати з міномета. Вони поняли, вони побачили, навірно, що там зібралось багато людей, вони нас почали обстрілювати з мінометів. І ми, навірно, три кілометри ми падали, вставали. Це було, ну, ці малі діти, собаки, але ніхто не плакав. От ви, я думала, діти будуть плакати, кричати. Ні, ніхто не плакав. Було страшно, але ніхто не плакав. Ну, у нас горе, ну не біда. У нас просто горе. У нас просто дирки, у нас про... але це ми все зробимо. Ой, біда тих людей, в яких взагалі нічого не залишилось. Дякуємо, дякуємо разом з Тарасом, фонду «Допомога», фонду «Жовта допомога» і фонду «Разом» за те, що вони допомагають таким діткам, не залишають їх в біді. Таке тяжке, такий тяжкий час. Дуже вам вдячні. Каже, дякую.
Дякую.
Дякую. Все буде Україна.
Все буде добре.
Все буде добре.